Плескачик. Наталя Забіла. Якось каже дід бабусі: розпали вогонь в печі, та для нашої Ганусі ти плесканчика спечи. Замісила баба тісто і плесканчика спекла, а тоді, щоб трохи вистиг, на віконце віднесла. От лежить пухкий плесканчик на тарілці на вікні, золотистий та гарячий, боки випнувши масні. Десь гуля Ганнуся видно, не куштує плескача, а йому лежать набридло, стриб з вікна на втікача. Покотився, покотився по траві, мов коліща. А раптом зайчик-побігайчик зустрічає плескача. Ну й плесканчик золотистий, мабуть, добрий ти на смак. Ні, мене не можна їсти, я уславлений співак. Я плесканчик, я гарячий, загорілий в мене бік, і від діда, і від баби, і від внучки я утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу, і від тебе, від зайчати, зараз-зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Раптом вовк іде назустріч, зупиняє плескача. Ой, плескачику хороший, зараз я тебе ковтну. Ні, не їж, послухай, прошу, як я пісню затягну. Я плесканчик, я гарячий, загорілий в мене бік, я від діда, баби й внучки і від зайчика утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу, і від тебе, вовк зубатий, зараз-зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Ось іде ведмідь із лісу, зупиняє плескача. Ну й плескачик запашистий, я тебе б охоче з'їв. Ні, не треба їсти, от послухай краще спів. Я плесканчик, я гарячий, загорілий в мене бік, я від діда, баби й внучки, від зайчата й вовка втік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу, і від тебе, волохатий, зараз-зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Враз як вистрибне лисиця з-під куща до плескача. Ну й плесканчик, що й казати, запашний від тебе дух. Я умію ще й співати, в мене голос, в мене слух. І почав співать плесканчик. Я гарячий, я добрячий, загорілий в мене бік, я від діда, баби й внучки, і від вовка, і ведмедя, і від зайчика утік, і від тебе утечу я.
А лисичка каже враз: "Щось тебе я кепсько чую, заспівай на другий раз. Ти співаєш дуже дзвінко, в тебе й справді голос є". А сама в цей час торбинку з-під ялинки дістає. Та хвалько цього не бачить, радий з успіху свого, тільки вивів: "Я плесканчик", а лисичка хап його. І не щувся, як в торбинці опинився наш співець. І лисичка по стежинці в ліс побігла навпростець. А в ліску мала Ганнуся недалечко від тих місць лісовую грушу трусить і грушки солодкі їсть. Загорілись в лиски очі, мабуть, груші ті смачні. "Ой, — говорить, — їсти хочу, дай но, дівчинко, й мені". Бачить дівчинка, лисиця, витівниця лісова, і на спинці у торбинці щось ворушиться й співа. "Я плесканчик, я гарячий, загорілий в мене бік, втік від діда, баби й внучки, від лисиці я не втік". "Що ж, — Гануся каже, — миттю натрушу тобі грушок, стань но ближче та під віття підставляй свій лантушок". Розв'язала лиска торбу, а плесканчик з неї плих, та як кинеться моторно прямо дівчинці до ніг. "Ой, рятуй мене, Ганусю, нагулявся я досхочу, я додому повернуся, більш ні за що не втечу". Засоромлена лисиця заховалась під кущем, а Гануся до бабусі повернулась з плескачем.